Німецьке пиво як рушій технічного прогресу. Пивна, в якій вирішувалися долі країн. Всередині найстарішої броварні світу. Крафтові броварі – порушники закону. Друзі, всім привіт! Мюнхен багато хто вважає пивною столицею Німеччини. Баварська якість і традиції притягують поціновувачів пінного хмільного напою з усього світу. Зокрема, і культовий октоберфест. Пиво не лише в Баварії, а й в усій Німеччині відіграє важливу роль у культурі, економіці та побуті німців. Пропоную почати дослідження впливу пива на німецьке суспільство з всесвітньо відомої броварні Гофбройхаус. У 1589 році за наказом герцога Баварії Вільгельма V у його міському замку Альтергоф відкрили броварню у приміщеннях курника та лазні. Коли у 1806 році Баварія стала королівством, відповідно і Гофбройгаус став королівським. Гасло над входом «Спрага гірша за сум за рідною домівкою». Для веселішого подолання спраги баварські мелодії наживо. Ті, хто вже подолав спрагу, співають і танцюють на столах. Це тут дозволено, як і вирізання пам'ятних написів на дубових дошках столів. Баварці йдуть на пиво як на свято у традиційних костюмах. Все своє автентичне, навіть спосіб цокатися келихами. Це батько і син після знайомства запитує у них, так в чому ж секрет світового успіху німецького пива.
Основою цього є закон про чистоту пива, який походить із середньовіччя і чітко регулює інгредієнти, з яких варять напій, аби уникнути небажаних домішок. Також у нас багато броварень, і всі вони обирають різні смакові напрямки.
Будівлю, в якій до сьогодні існує пивна Гофбройгаус, спорудили у 1607 році. В усіх її залах і внутрішньому дворі можуть розміститися одночасно до 4000 поціновувачів хмільного напою. Привілей постійних відвідувачів іменні пивні кухлі, що зберігаються в спеціальних шафах під замками.
Споживання пива почало розвиватися у Баварії у середньовіччі. Тоді пиво варили ченці у монастирях для вжитку в період постів. З 19 століття пиво стає одним з найважливіших напоїв. Раніше у середньовіччі більше пили вина.
А яка ваша улюблена марка?
Важко сказати. Будь-яке пиво у Баварії смакує.
Найкраще смакує у масі, це стандартний баварський літровий кухоль. Свого часу хильнути пінного сюди навідувався композитор Вольфганг Амадей Моцарт. Пізніше, на початку ХХ століття, за цими столами випивав Ленін, а згодом і партія Гітлера проводила тут свої щорічні збори. Голова йде обертом, коли замислюєшся, що ці стіни просто дихають історією. Ну що ж, друзі, сьогодні мені пощастило гуляти по Мюнхену з паном Гісом. Він історик-культуролог.
Любі глядачі з України, я радий вам сьогодні показати кілька місць у Мюнхені, які пов'язані з історією пива.
Після пива у Мюнхені є чим зайнятися і на що подивитися. Поки я не підійшов, з-за спин було важко навіть уявити, за чим спостерігають ці збентежені глядачі. За серфінгістами у центрі міста. На світлофорі трапились ось такі кумедні гонщики на міні-карах. Навколо грандіозні палаци, парки та церкви, що нагадують про величне королівське минуле Баварії. Однак Гаральд Гіс веде мене подалі від туристичного центру, аби показати, який слід пивна історія лишила у віддалених житлових районах.
За мною ви бачите будівлю, де була броварня «Уніон». Підприємець Герман Шюляйн володів нею і пізніше, у 20-х роках ХХ століття, придбав ще й броварню «Льовенброй». Це була одна з найбільших пивних імперій тогочасного Мюнхена.
Єврейська родина Шюляйн з приходом до влади націонал-соціалістів була змушена згорнути свій бізнес, і нащадок пивної імперії син Шюляйна емігрував до США. Тепер у будинку броварні квартири, і меморіальна табличка нагадує мешканцям про його непросту історію.
Ми на площі Шюляйна, названої на честь Йозефа Шюляйна. Цей фонтан – присвята броварям того часу. Хлопчик тримає лопату, якою розмішували солод.
Trägt.
Далі з Гаральдом Гісом йдемо в один із понад півсотні мюнхенських біргартенів, дослівно пивний сад. Традиція пити пиво саме під каштанами народилася 200 років тому. Для кращої теплоізоляції над пивними підвалами висаджували каштани, які утворювали густу тінь. Спраглі покупці дегустували пиво, не відходячи від погребів.
In Fässern
Тоді пиво зберігали в діжках, у льодових погрібах, викопували льох і взимку зносили у нього кригу, щоб вона влітку охолоджувала пиво. У таких пивних просто неба можна було придбати лише пиво, закуску треба було приносити із собою.
Bier dort gekauft hat, aber seine Brotzeit, was man essen wollte, mitbringen durfte.
У своєму указі баварський король Максиміліан І заборонив броварям продавати їжу у біргартенах, аби вони не відбирали хліб у трактирників. Сьогодні у пивних садах можна замовити найрізноманітніші закуски. Біргартени в теплу пору року стають центрами соціалізації, де розмови за пивом не вщухають до пізнього вечора. У своїх біргартенах німці можуть спробувати близько 5000 сортів пива, які виробляють щонайменше 1500 броварень. Баварський закон про чистоту пива ухвалили у 1516 році. На цьому місці варять пиво з 1040 року. Щоб відчути силу традицій, пропоную завітати до найстарішої броварні у світі Weihenstephan. Цікаво, що поруч з броварною розташовані корпуси технічного університету Мюнхена, в котрих базується дослідний центр пивної промисловості та факультет броварства, який вважається одним з найкращих у світі. Зранку я застав момент завантаження солоду, який привезли з фермерського господарства за 20 кілометрів від броварні. Навколо пива тут сформувалося і академічно-дослідницьке середовище, і економіка регіону.
Das Malz laden es entsprechend hier ab und das Malz wird dann hier in unseren Turm hinein transportiert und in diesen Turm
Солод засипають сюди, і далі він транспортується в ось цю вежу. Там він зберігається у спеціальних ємностях, і з них подається у цех пивоваріння.
Silos, die dann für uns das Malz speichern, bis es dann die Zutat, die gleich hier oben ist, verbraut wird.
Піднімаємось у цех варіння, а тут усім керує комп'ютер від підтримання температури у котлах до подачі хмелю. Одна людина на зміні стежить за показниками на моніторі. І знову маємо докази впливу пива на німецьке сільське господарство.
Наш хміль походить з баварського регіону Галлертау, найбільшого виробника хмілю у світі.
Und unsere Hopfen werden alle in der Hallertau angebaut. Die Hallertau ist das größte Hopfenanbaugebiet der Welt, ungefähr 5 Kilometer nördlich von der Brauerei.
Це приблизно 5 кілометрів від броварні на північ. У нас там є фермери, які спеціально на замовлення вирощують для нас цей сорт.
Und dort gibt es Hopfenpflanzer, Hopfenbauern, die für die Brauerei direkt den Hopfen anpflanzen in unserem
У той час, як Матіас показував мені цистерни, де відбувається процес бродіння, я намагався йому закинути, що, мовляв, закон про чистоту пива від 1516 року вже застарів, і броварні використовують його лише для просування свого продукту у світі. Маркетолог мені різко заперечив.
Und das bayerische Reinheitsgebot garantiert wie kein andere Lebensmittelvorschrift auf der Welt absolut klare, transparente Herstellungsmethoden und Rohstoffe.
Жоден припис щодо чистоти продуктів у світі не гарантує такий абсолютно зрозумілий і прозорий спосіб приготування продукту і чистоту сировини, як баварський закон чистоти пива. Він дозволяє використовувати лише воду, солод, хміль та дріжджі.
Wasser, Malz, Hopfen, Hefe.
Це все.
Und das war es.
Не лише в німецькому автопромі, а вже й у броварнях працюють ось такі роботи. Пиво Weihenstephan постачається до 50 країн світу, зокрема й до України. Броварня експорт орієнтована, і цю марку легше знайти у Києві, аніж у Мюнхені. З цеху розливу три чверті продукції відправляються за кордон. Нарешті, найприємніша частина зйомки.
Richtig schöne Schraubensprünge auf das Bier.
Матіас запрошує на дегустацію. У процесі відповіді на моє запитання, а коли ж броварі відмовилися від криги в погрібах, з'ясувалося, що винайшли холодильник саме німецькі інженери.
Perfekt weiß nicht ohne Risiko. Nein, perfekt, ist viel schöner als ich. Einer der größten
Мабуть, найбільший вплив, який мала баварська пивна культура на розвиток техніки у суспільстві, це винахід Карлом фон Лінде холодильної установки.
deutsche bayerische Kultur auf die Gesellschaft hatte, war die Erfindung der Kälteanlage.
Карл фон Лінде був професором Мюнхенського технічного університету.
Відкриття першого такого холодильника відбулося у 1871 році. Згодом установки, які генерували холод завдяки роботі парової машини, пропрацювали на броварні 100 років. І ще одне: найстаріша броварня у світі має дуже рідкісний для ФРН тип власності. Вона належить федеральній землі Баварія, а керується Баварським міністерством науки. Після відвідин зразкової традиційної броварні хочеться подивитися, як працюють ті, хто порушує закон чистоти пива. А зараз переносимося до землі Північної Рейн-Вестфалія у селище Нідербахен. Давайте завітаємо до приватної крафтової броварні, яка виготовляє лише 1000 літрів пива на місяць. Мене зустрічає власник підприємства Антоніо Санфеліу, який має колумбійське коріння. Антоніо – єдиний працівник своєї броварні. Він самоук і переконує, що варити крафтове пиво – це дуже легко. Бровар-аматор запатентував власну марку Драхенфельзер Брауцойген, яка на локальному рівні користується великим попитом.
Ich bin der Meinung, dass wenn wir früher vielleicht eher von einem eher passiven Konsum
Моя думка, що раніше споживання пива було пасивним. Люди зустрічалися в пивних та біргартенах, пили пиво та спілкувалися.
sind gerne in ein Brauhaus gegangen oder auf den Biergarten und haben sich da getroffen und haben da gesprochen.
Зараз спостерігається дедалі більше активного споживання пива.
Jetzt mehr in einen aktiven Konsum, Brauprozess teilhaben wollen, dass sie Interesse daran haben, Wie ist es möglich, diese Vielfalt an Geschmäckern zu kreieren?
Люди хочуть брати участь у варінні пива, цікавляться, як досягти різноманітності у смаках напою.
63 Grad.
Завдяки таким, як Антоніо, у Німеччині за останні 30 років на третину зменшилося споживання класичного німецького пива, звареного відповідно до закону 1516 року. Бровар експериментує з новими рецептами на своїй 30-літровій установці для пивоваріння, аби потім вдалі рецепти повторити на 300-літровій. Відсутність стабільного смаку у кожній новій звареній партії пива Антоніо вважає своєю перевагою.
Ich die Mengen, ich kann zwar die Mengen relativ genau, aber ich kann nicht litergenau gearbeitet.
Як ви бачите, об'єм інгредієнтів я ще можу приблизно бачити, але розрахувати все до літра вручну неможливо.
Das heißt, auch da gibt es wieder minimale Varianten.
Тобто завжди є мінімальні відхилення від рецепту, і сукупність таких чинників спричиняє те, що в підсумку пиво отримує трохи інший характер.
Das ist schon eine Summe von Faktoren, die am Ende dazu führen können, dass ein Bier eben einen anderen Charakter bekommt. In dem Fall
Наразі бровар має 4 основних власних унікальних сорти крафтового пива.
tatsächlich mittlerweile verschiedene Mecke mitgebracht.
Зупинимось докладніше на сорті, звареному з додаванням яблук. Це свідоме порушення середньовічного закону про чистоту напою.
Brau, das ist das Meck.
Це пиво Меккем, так називається, бо неподалік є місто Меккенгайм, відоме своїми чудовими яблуками.
Das heißt so, weil wir hier direkt in der Nähe von Meckenheim sind. Diese Stadt ist sehr bekannt für seine Äpfel. So. Ja, das ist relativ frisch.
Смак достатньо свіжий, є присмак ферментованого яблука, легка фруктова нотка, однак вона не така сильна і нема відчуття, наче п'єш яблучний сік.
Da ist Apfelzuckerkorn, da hast du diese leichte Fruchtnote, aber es ist nicht so stark, dass du jetzt direkt das trinkst und denkst, du trinkst Apfelsaft. Ne?
Тут є характер брюту, сухий смак, немає багато цукру і солодкого присмаку. Дуже добре збалансований.
Genau.
Антоніо пішов у підвал вручну закорковувати пляшки і ліпити етикетки на яблучне пиво, бо 5 ящиків його творіння вже замовили для регіонального фермерського ярмарку. Друзі, це була завершальна 35-та серія відеоблогу «Відкривай Німеччину з Михайлом Малим». Майже 4 роки ми з вами були разом. Дякую вам за ваші коментарі, пропозиції нових тем, лайки, шери та підписки. Бажаю вам міцного здоров'я і натхнення на нові звершення. Будьмо!